Місто, яке прихистило Україну. У перші місяці повномасштабного вторгнення Чернівці прийняли близько мільйона українців. Дехто зупинився тут на кілька днів та їхав далі. Для інших Чернівці стали другим домом. Як за рік змінилося місто та чим живе зараз? Дивіться.
До цього звуку сповіщення повітряної тривоги за останній рік містяни вже звикли. Відчуття страху змінилося на віру у сили протиповітряної оборони, та й байдужість і власна безпечність не змушує людей ховатися. Чернівці стали тихим фронтом України. Акторка Ксенія Савельєва приїхала в столицю Буковини у вересні. Евакуювалися з Херсону.
Знаєте, я така приїхала зневірена і в такому розпачі, а люди так віднеслися, знаєте, з такою увагою, з розумінням, що я одразу відчула себе тут своєю.
Місто змінилося, це підтверджує кожен його житель. І той, хто тут народився, і той, хто знайшов у Чернівцях свій дім з 24 лютого. Навіть чернівецький міський голова Роман Клічук зізнається, видозмін зазнало все. Насамперед люди, які в один момент згуртувалися.
Місто змінилося ще в тому плані, що ми всі жили як волонтери від кожного громадянина міста і до міської влади. Тобто в першу чергу завдання стояло допомогти армії. Ми з перших днів і міська влада виділяла кошти, і місцевий бізнес, і ми збирали всіх меценатів, ми обговорювали всі проблеми, які є у військових.
Зміни відчули й самі благочинці. Леся Михайлюк – волонтер з 2014 року, ще від початку військових дій на сході України.
Якщо війна, яка почалася в 2014 році, то вона Чернівці змінила не сильно, тому що маленький відсоток переймався тим, що війна відбувається, маленький відсоток воював і маленький відсоток займався волонтерством.
Згадує, у холодні лютневі дні 2022-го волонтерський штаб почав вщерть наповнюватись охочими допомогти.
Допомагали всі. До нас просто в бункер відкривалися двері, люди забігали, кидали пачки грошей, там 20 тисяч, 50 тисяч. А зараз вже більш логістика вибудована, більше вже зрозуміло, кому що потрібно, список потреб, що пріоритетніше.
У місті також побільшало сучасного громадського транспорту, оновили та створили низку скверів та громадських просторів. У Чернівцях відремонтували деякі важливі транспортні артерії. Та міський голова Роман Клічук впевнений, цього поки недостатньо.
Я думаю, в Чернівцях ще на декілька років у нас буде одна ціль – це привести в порядок зовнішній вигляд міста.
Прогрес видно у самих людях, каже чернівчанка Ірина Семенчук. Жінка роками продає та рекомендує містянам літературу у найстарішій в Чернівцях букіністичній книгарні. Каже, тепер у виборі книголюбів видно чітку громадянську позицію.
Змінилася трошки тенденція того, що шукають однозначно українською мовою.
Те, що раніше читали дуже багато класики російською мовою, тепер ці самі переклади шукають українською.
Досвід, який за цей рік пережив кожен українець, не минає безслідно, певнить мер міста.
Звісно, змінився трошки. Але це теж для мене є досвід, для мене це був виклик. Ну і цей виклик кожен рік виклики. Ну і вони в якійсь мірі загартовують і людину змінюють, звісно.
Якими будуть Чернівці у майбутньому, ще доведеться бачити. Та зараз кожен як один каже – місто стало іншим, затишнішим та сильнішим. Максим Берник, Генрієта Беух, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.